Он бач, там, де з'їло, скоріше за все, ще відновлення вегетації не почалося, бо позавчора ще були в нас морози, а сьогодні вже все вітер видуває, отут ось вже пилючка стоїть. От, що ти можеш сказати за цю мою пшеничку?
Ну, гарна пшеничка.
Гарна. Ми тут те вже, що побачили, що тут низький вміст фосфору, низький вміст цинку, сірки, ну, азот само собою, і тут pH 8. Ну, звісно, при pH 8 який, бляха, може бути фосфор? Його навіть якщо він і буде, то він буде багато недоступний. Правильно? Правильно.
Так.
Що ти бачиш?
Ну, я дивлюся зараз на глибину посіву.
Ага.
От нормально. Значить, волога у вас була осінню при поверхні. Якщо так посіяли і отримали сходи.
Угу.
Кущення осіння десь було, десь не було.
Угу.
Ну, мабуть, у цьому році вже не треба провокувати кущення, треба просто живити. Та і все.
Угу. Живить та і все.
Так. І робити це треба, поки є волога при поверхні ґрунту. Вже.
Так, оці підмерші кінчики, це в нас були просто морози, а фіолетовий антоціановий колір, це ти кажеш, що це фосфор дефіцит.
Нічого страшного. Буває таке, що ну, це може бути саме виснаження рослинки. Навіть якщо ми не бачимо отак живих листочків, це ще нічого абсолютно на пшениці не означає.
Угу. Угу. Що вони змерзли, так?
Головне, щоб точка росту була жива.
Так.
Вона відновлюється повністю.